Так сталося, що Хмельницька область завжди йде в фарватері реформ, і дуже радий, що після того, як ми підписали аналогічний меморандум про співпрацю з облрадою, ми вже працюємо з декількома районними радами, що ми сьогодні зможемо підписати аналогічний документ з міською радою, і фактично Хмельницька область стає передовою в плані відкритих та чесних продажів комунального та державного майна. Сподіваюся, що той інструмент, який ми пропонуємо, використання платформи Open Market, після перейменування СЕТАМу вона саме так називається, дозволить максимально чесно і за найвищою ціною продати те майно, яке на сьогоднішній день не використовується комунальними підприємствами. Сподіваюся, що ті технології, які ми використовуємо, адже ми з вересня цього року перейшли на використання технології блокчейн, гарантують і дозволять максимально підвищити довіру з боку приватного бізнесу, який цікавиться даними об'єктами, і дійсно дозволить максимізувати кількість учасників торгів. Адже саме максимальна довіра і максимальна кількість учасників дозволяє в процесі торгів не лише надати ринкові ціни на об'єкти, а й перевищити їх. Тому ще раз хочу подякувати міській раді за те, що відгукнулися на нашу пропозицію, і будемо раді співпрацювати з усіма іншими органами місцевого самоврядування по всій Україні. Співпраця, відповідно до нашого проєкту з органами місцевого самоврядування є для них безкоштовною і гарантує повну безпечність процесу. Не так давно в одній з сусідніх областей ми продавали автомобілі облради, і за результатами в них якраз відбувалися перевірки контролюючих органів. Можу вже сьогодні констатувати факт, що перевірки не лише пройшли успішно, а й самі контролюючі органи на сьогоднішній день ведуть переговори з нами з метою підписання договорів на продаж свого майна через платформу Open Market. Тому сподіваюся на те, що всі органи місцевого самоврядування зможуть використовувати нашу платформу на благо своїх громадян. Дякую.